Наступна головоломка. Отже, у нас є шість сірничків, чотири з них цілих і два зломаних. Наше завдання скласти з цих сірничків три одинакові квадрати. Це досить-досить простенька головоломка на логіку, з нею справляються без проблем як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. На вирішення даної задачки мені знадобилося приблизно п'ять хвилин. Тому пропоную поставити відео на паузу, гарно подумати, прикинути різні варіанти, як можна вирішити дану задачку, і продовжити перегляд даного відео, щоб перевірити, чи правильно ви вирішили дану головоломку. Отже, нам потрібно сформувати з чотирьох цілих і двох зломаних сірничків три одинакових квадрати. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити наші сірнички ось таким чином. Трошки незручно мені показувати вам однією рукою. Отже, ми перемістили наших чотири цілих сірнички і два зломаних, і у нас утворилось три одинакових квадрати. Задачку вирішено, головоломка вирішена.